Розділ 4. Мері їхала тихими вулицями Флоренції, дорогою якою вона проїжджала, а потім піднімалась на пагорб, на вершині якого була вілла. Пагорб був крутий і звивистий. Приблизно на півдорозі вгорі була невелика напівкругла тераса із високим дуже старим кипарисом і парапетом попереду, з якого відкривався вид на собор і вежі Флоренції. Спокусившись красою ночі, Мері зупинила авто і вийшла. Вона підійшла до краю і почала дивитись. Видовище, яке відкрилося її очам, було дивовижне. Долина, залита повним місяцем під безкрайнім небом, була такою чарівною, що її серце стискалось із пульсуючою біллю. Раптом вона усвідомила, що в тіні кипариса стоїть чоловік. Вона побачила відблиск його цигарки. Він підійшов до неї. Вона трохи злякалась, але не мала наміру це показувати. Він зняв свій капелюх. «Вибачте, а ви, бува, не та жінка, яка була такою щедрою в ресторані?» – сказав він. «Я хотів би подякувати вам». Вона його впізнала. «А ви скрипаль». Він більше не був одягнений у той недолугий костюм, а в звичайний одяг, який був зношеним і брудним. Він говорив англійською досить добре, але з іноземним акцентом. Я заборгував господині за харчування та житло. Люди, з якими я живу, дуже добрі до мене, але вони бідні і їм потрібні гроші. А тепер я зможу їм заплатити. «Що ви тут робите?» – запитала Мері. «Це на моєму шляху додому. Я зупинився, щоб подивитись на краєвид». «Отже, ви живете десь тут, поблизу?» «Я живу в одному із котеджів, якраз перед самою вашою вілою». «А звідки ви знаєте, де я живу?» «Я бачив, як ви проїжджали мимо у своєму авто. Я знаю, що у вас гарний сад, а на віллі є фрески». «Ви були в ній?» «Ні, як я міг. Мені просто говорили про них». Мері заспокоїла нерви, які на мить заволоділи нею. Він був приємним співрозмовником, досить сором'язливим молодим чоловіком. Вона згадала, як він виглядав сьогодні у ресторані. «Хочете прийти подивитись сад і фрески?» – запитала вона. «Мені б було дуже приємно, а коли вам зручно?» Роулі і його несподівана пропозиція шлюбу розважили і схвилювали її. Вона не мала бажання лягати спати. «А чому не зараз?» – сказала вона у збудженні. «Зараз?» – здивовано повторив він. «А чому ні? Сад ніколи не буває таким гарним, як зараз, під повним місяцем. Стрибайте у авто, я вас підвезу».
О, я мав би бути дуже задоволеним, сказав він і зайняв своє місце біля неї. Вона продовжила свій шлях. Вони під'їхали до групи котеджів, що тулилися один до одного. Ось там я живу, сказав він. Вона сповільнила хід і задумливо поглянула на злиденні маленькі будинки. Вони були жахливо огидними. Вона поїхала далі, і незабаром вони під'їхали до воріт її віли. Вони стояли відкриті, і вона в'їхала у двір. Вона припаркувала авто, і вони пішли вузькою доріжкою. Основні кімнати та спальня Мері були на другому поверсі, куди вони піднімалися вишуканими сходами. Вона відчинила двері і увімкнула світло. У передпокої не було на що дивитись, і вона відвела молодого чоловіка прямо у вітальню з розмальованими стінами. Це було благородне житло, і власники віли обставили його старовинними предметами чудової якості. Квіти у великих вазах пом'якшували його величну суворість. Фрески були дещо пошкоджені і не надто добре відреставровані, але всі ці фігури в одязі XVI століття справляли враження різноманітної та чудової життєвої сили. Чудово, чудово! Вигукнув він. Я не думав, що тут можна побачити такі речі. Я думав, що це тільки в музеї. Я ніколи не уявляв, що люди можуть ними володіти. Це викликало у неї збудження. Побачивши його захват, вона не вважала за потрібне сказати йому, що немає жодного стільця, на якому можна було б зручно сидіти. І з цими мармуровими підлогами і цією склепінчастою стелею, за винятком найтеплішої із теплої погоди, ви тремтіли від холоду. І це все ваше? Запитав він. О, ні, воно належить моїм друзям. Я тут, допоки вони у від'їзді. Мені шкода, ви прекрасна, і це правильно, що ви повинні володіти прекрасними речами. Ходімо, сказала вона, я дам вам склянку вина, а потім ми підемо дивитись на сад. Ні, я не обідав, вино вдари мені в голову. А чому ви не обідали? Він засоромився. Я не мав ані гроша, але не варто думати про це, я поїм завтра. Ой, як це жахливо, зайдіть на кухню, ми подивимось, може, знайдемо щось попоїсти. Я не голодний, це краще за їжу. Давайте подивимось краще на сад під місячним сяйвом. Сад залишиться, і місяць також. Я збираюсь приготувати вам вечерю, і тоді ви побачите все, що забажаєте.
Вона спустилась на кухню, вона була величезна. Ніна і Чаро вже давно лежали в ліжку і спали, а кухарка пішла додому до свого котеджу. Мері та незнайомиці, які полювали на їжу, почувались парою грабіжників, знайшли хліб, вино, яйця, батон і масло. Мері увімкнула електричну плиту, яку встановили Леонарди, почала підсмажувати скибочки хліба і розбивати яйця на пательню, щоб зробити омлет. «Наріжте тонкі скибочки бекону», – сказала вона молодому чоловікові, – «і ми їх обсмажимо. А як вас звати?» З беконом в одній руці та ножем у другій він класнув каблуками. Карл Ріхтер, студент мистецтва. «О, а я думала, ви італієць», – легко сказала вона. «А це звучить по-німецьки. Я був австрійцем, коли існувала Австрія». У його тоні була похмурість, що змусила Мері кинути на нього запитальний погляд. «Як це ви розмовляєте англійською? Ви коли-небудь були в Англії?» «Ні, я вивчав її в школі та в університеті», – раптом посміхнувся він. «Ви дивовижна, що ви це можете робити». «Що робити? Куховарити? Ви б здивувалися, якби я сказала, що була робітничою дівчиною і не тільки вмію готувати собі, а й повинна була це робити». Я не повинен цьому вірити. Ви краще би повірили, що я все життя прожила у розкоші, так, як принцеса у казці. Тоді це так. Я вмію робити омлет і смажити бекон, тому що це був один із подарунків, які я отримала на хрестини від моєї чарівної хрещеної матері. Коли все було готове, вони поклали на тацю і пішли до їдальні. Це була велика кімната із розписною стелею, з гобеленом на кожному кінці і великими позолоченими дерев'яними бра на бічних стінах. Вони сиділи один навпроти одного на високих величних стільцях за обіднім столом. «Я соромлюся свого бідного і пошарпаного одягу», – усміхнувся він. «У цій чудовій кімнаті я мав би бути одягнений у шовк і тонкий оксамит, як кавалери на старій картині». Його костюм був пошарпаний, черевики залатані, а сорочка, відкрита на шиї, потерта. Він не носив краватки. При світлі високих свічок на столі його очі були темні і впалі. У нього була дивна голова із коротким підстриженим чорним волоссям, високими вилицями, запалими щоками, блідою шкірою та напруженим поглядом, який був дещо зворушливим. Мері спало на думку, що в костюмі, одягненому, скажімо, як на одному із тих молодих принців на картині, він був би майже прекрасним.
Скільки вам років? Запитала вона його. 23. Але яка користь від молодості, що немає можливості? Я живу у в'язниці і від неї нікуди не втекти. Ви дійсно артист? Він засміявся. Ви запитуєте мене, почувши, як я граю? Я не скрипаль. Коли я втік з Австрії, я отримав роботу в готелі, але справи були погані, і мене звільнили. У мене була одна чи дві випадкові роботи, але їх важко отримати, коли ви іноземець і ваші документи не в порядку. Я граю на скрипці, коли маю можливість просто підтримувати існування. Але я не маю щодня такої можливості. А чому ви були повинні залишити Австрію? Дехто з нас, зі студентів, протестували проти аншлюсу. Ми намагались організувати опір. Це було, звичайно, дуже безглуздо. У нас не було надії. Єдиним результатом було те, що двох із нас розстріляли, а решту посадили в концентраційні табори. Мене посадили на 6 місяців, але я втік і перетнув гори в Італію. Все це звучить досить жахливо, сказала Мері. Це було кульгаво і неадекватно сказано, але це було все, що вона змогла придумати. Він іронічно посміхнувся їй. Я не один такий, знаєте, нас зараз у світі тисячі і тисячі, а у всякому разі я вільний. А які у вас плани на майбутнє? На його обличчі промайнув вираз відчаю, і він збирався відповісти. Але він зробив нетерплячий жест і засміявся. Не дозволяйте мені думати про це зараз. Дозвольте мені насолодитися цією безцінною миттю. Нічого подібного зі мною не траплялось за все моє життя. Я хочу насолодитися цим і зберігати це як спогад, котрий завжди зможу зберегти як скарб. Мері дивно подивилась на нього. Їй здалося, що вона чує, як калатає її серце. Це було майже жартом, те, що вона сказала Роулі. Марення вільного дня, від якого, коли настане момент, вона знала, що відмахнеться. Чи настав цей момент зараз? Вона почувалась нерозумною. Зазвичай вона пила дуже мало, і міцне червоне вино, яке вона пила зараз, щоб скласти йому компанію, вдарило їй у голову. Було щось загадково тривожне в тому, щоб сидіти в цій величезній кімнаті зі спогадами про давні часи, навпроти цього молодого чоловіка із трагічним обличчям. Було вже давно за північ. Повітря, що заходило через відчинені двері, було теплим і пахучим. Мері відчула легке збудження, її серце ніби розтануло в її грудях, і водночас кров, здавалося, шалено мчала по її венах. Вона різко встала за столу.
Зараз я покажу вам сад, а тоді ви повинні піти. Доступ до нього був найзручнішим із великої кімнати, де були фрески, і туди вона його і повела. По дорозі він зупинився, щоб поглянути на гарну велику скриню, що стояла біля стіни. Потім він помітив грамофон. Як він дивно виглядає у цьому оточенні. Я іноді вмикаю його, коли сиджу в саду сама. А можна зараз мені включити? Якщо хочете. Він повернув перемикач. Випадковим записом платівки був вальс Штрауса. Він трохи скрикнув від захоплення. Відень! Це один із наших чудових віденських вальсів. Він дивився на неї сяючими очима, його обличчя змінилося. Вона інтуїтивно розуміла, про що він хоче зараз у неї запитати, і водночас бачила, що він надто боязкий, щоб вимовити це. Вона посміхнулась. Ви можете танцювати. О, так, я це можу, і я танцюю краще, ніж граю. Дозвольте мені подивитись. Він обійняв її рукою, і в цій розкішній порожній кімнаті вони в глибоку ніч вальсували під старомодну чарівну мелодію віденського диригента. Тоді вона взяла його за руку і вивела в сад. При яскравому денному світлі іноді виглядав трохи незграбним, як жінка, яку дуже кохали та яка втратила свою миловидність. Але тепер, під повним місяцем, з його підстриженими живоплотами і стародавніми деревами, з його гротом і його газонами, він був хвилюючий і втаємниченим. Століття відійшли, і, блукаючи там, ви відчували себе мешканцями свіжого, молодшого світу, в якому інстинкти були більш безрозсудними, а наслідки менш матеріальними. Легке літнє повітря пахло білими квітами ночі. Вони йшли мовчки пліч-опліч. Це так гарно, пробурмотів він нарешті, це майже нестерпно. Він процитував той знаменитий рядок Гете, в якому Фауст, нарешті задоволений, благає швидкоплинну мить залишитись. Ви, мабуть, дуже щасливі тут. Дуже, посміхнулась вона. Я радий, ви добра, хороша і щедра. Ви заслуговуєте на щастя. Мені хотілося б думати, що у вас є все на світі, чого ви бажаєте. Вона захихикала. У будь-якому разі я маю все, на що маю право сподіватись.
Він зітхнув. Я хотів би померти цієї ночі. Нічого такого прекрасного зі мною більше не станеться. Я буду думати про це все своє життя. Я завжди буду пам'ятати цей вечір, проблиск вашої краси та спогад про це чудове місце. Я завжди буду думати про вас, як про небесну богиню, і буду молитися вам, наче ви Мадонна. Він підніс руку до своїх губ і незграбним зворушленим уклоном поцілував її. Вона ніжно торкнулась його обличчя. Раптом він упав на коліна і поцілував край її сукні. Тоді її охопила велика екзальтація. Вона взяла його голову руками, підвівши до себе, і поцілувала його у вуста. Було щось урочисте і містичне у цьому дійстві. У неї було дивне для неї відчуття. Її серце було сповнене люблячою добротою. Він підвівся на ноги і пристрасно обійняв її своїми руками. Йому було 23. Вона була не богинею, якій моляться, а жінкою, якою володіють. Вони повернулись до мовчазного будинку.